Добрий день, пане Ігор.
Добрий день, дуже дякую, що прийшли на цю виставку. Дуже дякую всім, хто побачить ці фотознімки. Ми зараз презентуємо у Відні е, фотовиставку. Тут сорок великих фотографій і ще десять знімків, які супроводжують ці фотографії. Пояснюють, наприклад, знімки, які ви бачите.
О, я бачу клички.
Да, Клички бачите, Ратманського бачите, до речі, він зараз очолює Великий театр у Москві, а до, а до, а до того в Голландії працював.
Угу.
Але тут не тільки великі е, люди, тут дуже прості люди. І цей проєкт тим цікавий, що на одному тлі, з одному, в одному світлі, е, однією камерою, одним ракурсом, одним, одним фотографом зроблені дуже різні люди за майновим та соціальним статусом. І тому я запрошую подивитися цей проєкт. Можна подивитися в інтернеті на сайті Ukrainians U A, мабуть, U A. Скажу вам далі, як, як точніше. І зараз починаємо про цей проєкт, який називається «Разом», там, де ми знімаємо великі групи людей, які об'єднані спільною ідеєю. Це має філософське підґрунтя цей проєкт. Він, тобто цей проєкт про колективну енергію. І ми робимо сучасною технікою цей проєкт. Зараз швейцарська фірма Zeiss першу камеру, яку вона, панорамну вели дигітальну камеру, яку вона робить, сама велика роздільна здатність.
Сама велика розрішимість.
Саме цю камеру вони роблять для України і вже написали нам по інтернету, сказали, що перша камера буде українська камера, це буде камера для України, для нашої студії. Ми будемо робити цей проєкт. І дивіться цей проєкт, як він е, йде, як цей проєкт, як ми його висвічуємо на нашому сайті та на сайті вашому, яку ви представите. Тобто я всіх вітаю.